Друзі, всім привіт! Черговий день виживання в таксі, серія сто двадцять п'ять, нехай буде, Wroclaw, Польща. Сьогодні в нас неділя знову, і знову ми будемо катати бонус по болту. Це в нас сорок п'ять злотих за чотирнадцять поїздок. Так, дуже багато поїздок і дуже маленький бонус. Але такі реалії таксі, е, зараз на сьогодні у Wroclaw. На годиннику в нас показую вам е, дванадцять двадцять чотири, нехай буде вже так, е, пів першої. І заходимо ми в болт. І будемо викатувати цей болт. чотирнадцять поїздок, подивимось, за скільки часу ми його зробимо. Вчора я також в суботу працював тільки з, виходить, з одинадцятої до шостої. Я зробив цих чотирнадцять поїздок і одну поїздку по Uber я зробив. У мене вийшло за сім годин рівно триста сімдесят злотих. Подивимось, скільки в нас вийде сьогодні, в неділю, коли все зачинене, нічого не працює. Але, тим не менш, я от не знаю чому, от люблю їздити в неділю. Ну, відомо чому, тому що більш пусті дороги, можна нормально їздити, світофори проїжджати, там, не знаю, з першого разу, а не чекати, стояти в заторах цих. Тому подивимось, як сьогодні піде робота. Також, хто пам'ятає, в чатах там скрізь у Wroclaw був досить такий непоганий рейд таксі. Е, в цей час не працював. Точніше, якраз тільки от вони виїхали, я подивився, що стоять, що щось тут нечисте, і вирішив поїхати додому. Я завжди, не знаю, от коли якийсь рейд серйозний, я їду додому, навіть е, якщо в мене все добре. Ну як навіть, звичайно, не добре, у мене як мінімум на даний момент я на літній резині, це перше. І друге, чого в мене немає, це камізельок. Жилеток цих для пасажирів. У мене для себе є там одна лежить, але ж всі знають, що будуть докапуватись до всього, особливо і ТДшники, що мають бути саме у всіх пасажирів. Тому, друзі, я для себе вважаю так, що краще я не дозароблю цих, там, не знаю, сто п'ятдесят — двісті злотих, ніж в мене заберуть цих двісті злотих, які я вже заробив. От, отака в мене логіка, тому я краще поїду додому, відпочину, не паритись взагалі, тому що всі ми знаємо, яке відношення до таксистів, до, в принципі, до українців, і ці ТДшники, поліція, вони все одно, дивлячись, звичайно, ще на кого попадеш, я не кажу, що всі погані, є нормальні, дійсно, там, е, поліціянти, там, і так далі, але, тим не менш, в більшості випадків це Потрапляєш на таких, знаєте, які все одно знайдуть до чого докопатись і нічого ти з цим не зробиш. А ми їдемо, у нас замовлення перше. Марлена двадцять сім злотих. От таке замовлення. У нас перша подача, звичайно, сім хвилин їхати. Блін, ну я на Пшиполі, не буду я стояти щось вигадувати, чекати на якісь супер-дупер замовлення з подачею сто метрів, а буду вже їхати за першим замовленням. Так що, друзі, отак, недільна, недільна робота у нас почалася. Завершив поїздку, вийшла вона в нас, ця поїздка, тринадцять і дев'ять кілометрів. І мені вийшло воно двадцять шість злотих. Блін, чотирнадцять кілометрів. Зато двадцять чотири хвилини їхали, в принципі. Приїхали ми на вокзал. І як завжди, як же це дратує, реально. Друзі, дуже велике прохання. Я не знаю, мені здається, я один так роблю, і мені все одно, коли на вокзалі мені машуть е, пасажири. Реально. Я завжди, коли заїжджаю зі світлофора зразу сюди на цей, на вокзал, і якщо в самому початку стоять пасажири з валізками, машуть мені, я все одно беру, так проїжджаю в самий кінець, там в самий вугол, і там стаю. Ні, всі стають прямо так на світлофорі, і тим самим пробка постійно тут. На світлофорі там взагалі не можна не роз'їхатись, нічого. Я не розумію, для чого ви стоїте одразу тут зупиняєтесь, одразу як тільки заїжджаєте на цей вокзал. Чому не проїхати в самий кінець аж туди і там не взяти пасажира? Хай йде, ну я завжди, я туди заїжджаю в самий кінець, стою і чекаю, поки вони самі до мене дойдуть. Ну мені все одно, там, довольні вони, недовольні. Але ставати прямо тут на пішоходки, ну це треш. Добре. Добре. Завершив ще одне замовлення по болту, каратишик. І це, мабуть, за довгий-довгий час найдешевше замовлення, яке я тільки брав. Показую вам. два і два кілометра, сім хвилин ми їхали і... Та-дам! дев'ять п'ятдесят шість. В звичайному таксі тільки посадка дев'ять злотих, а в нас ще можна проїхати за два і два кілометра за дев'ять шістдесят.
А так от. Ну нічого, нічого, я ж вам просто показую по факту, що показую. Ось також падає десять тридцять п'ять. Ну давай ми візьмемо. Ми ж що ми робимо? Ми ж робимо. Нам треба чотирнадцять поїздок швиденько зробити. Так, друзі, так. Ось така роботка. А знаєте, в чому прикол? Що якщо такі замовлення не брати зараз, взагалі нічого не заробиш. Отак. От така робота в таксі. І так, друзі. То замовлення за десять злотих ми не прийняли, звичайно. Точніше, прийняли, але не взяли, тому що пасажир у нас за п'ять хвилин не вспів вийти до нас. І ми ж, звичайно, відмінили цю поїздку. Там поїздка була також на дев'ять п'ятдесят. Тому я особисто нічого по суті не втратив, тому що за анулювання скільки я там отримаю, сім п'ятдесят чи щось таке, чи сім злотих. Так що ось так, друзі, їдемо за Анастасією. Блін, зараз неділя, базар. І у нас точка, ай-яй-яй, яка солоденька в нас точка. Там, де ми взагалі, ну, коротше, це єдиний вихід десь отут стати, мабуть. Але не факт. Ой, не факт. Ну, побачимо зараз, що з цього вийде. Так, друзі, вдалося мені забрати все ж таки цю Анастасію. Поїздка в нас вийшла сім і чотири кілометри за п'ятнадцять хвилин. Я отримав шістнадцять вісімдесят. І хочете прикол, хочете вірити, хочете ні. За весь свій час, який я у Wroclaw, в принципі, живу, а це близько десяти років, і таксую близько, ну, я не знаю, років шість, мабуть, вже. Я вперше заїхав на вулицю, зараз вам скажу, Нотецька, Нотецька і Верцянська. Це як е- з'їжджати з Лотнічої, стадіон і їхати прямо. Реально, я вперше, я тільки що аж прозрів, що тут взагалі є якісь будинки, що тут люди живуть. Раніше думав, якщо чесно, що тут просто якийсь, ну, заїзд, не знаю, може паркінг якийсь є, чи щось типу того. Але я не думав, що тут люди живуть. Реально, це для мене таке відкриття. Тому що коли отам з'їжджаєш, отак, оп, стадіон, і коли отам їдеш, опа, візьму це замовлення. І коли ось там їдеш, і виходить за автострадою оцією, взагалі, в принципі, там не видно, що там є якісь будинки. Це треш. Оце відкриття у мене сьогодні. Ах, і я не туди поїхав. Красава, Саша, красавчик. Треба було прямо їхати, я не туди. Ну добре, поїдемо туди прямо. І там розвернемось.
Minusa jedynki to chyba, że widziałem je na żywo. Tylko na zdjęciu.
Завершили поїздочку. Для пасажира це було дев'ятнадцять злотих. Для нас ми зробили чотири кілометри, сім хвилин поїздка. І вийшла вона нам тринадцять злотих. Блін, чесно, мені аж самому дивно називати такі цифри і взагалі бачити у себе в аплікації десять, дев'ять, тринадцять. Коли я раніше вам постійно показував, які класні були тарифи. Ну, але такі реалії. І їх треба приймати. Поки що роботи немає. Отакі каратиші. Ну, хоча б бонус дають, реально. Воно, в принципі, то на то перекриває. Так що, друзі, отак от. Ось така от робота. На вулиці холодно, бачите, нуль. Хоча, коли я тільки виїхав, було мінус два. Ну, але добре, що хоча б у мене є гараж. А в гаражі, коли я машину беру, то показує в нас десять градусів. Так що в гаражі отак. Як бачите, я в кофті. Виходжу одразу з будинку, сідаю в автомобіль, плюс-мінус теплий вже. І їду працювати. Поки що тиша, але треба чекати. Uber вмикати поки що не буду. Хочеться просто отак зробити вже цей бонус і за нього не думати, і просто далі, далі вже працювати і там, і там.
Dzień dobry. Jeszcze minutkę, moja żona schodzi.
Добре. Окей. А там є виїзд?
Tak, jest.
Так, друзі, завершив я п'яте замовлення. Вийшло воно в нас шістнадцять злотих за шістнадцять кілометрів. І я їду вже одразу нам по дорозі впало ще одне замовлення, двадцять злотих. Скільки їхати не подивився. А подача в нас скільки там один і два кілометри. Так що ось так, це буде шосте замовлення і залишиться в нам вісім. Поки що все йде більш-менш нормально. Замовлення чекати не треба. Все, в принципі, один за одним падає нормально кожне замовлення, що може нас не ра-, не радувати. Тому їдемо за замовленням. Так, друга в нас за сьогодні ануляція. Не зміг нас знайти пасажир, хоча я стояв точно в тому місці, де стояла точка. Прямо на самій точці. Не знаю, в чому проблема у пасажирів з тим, щоб знайти когось. Що в нас тут?
Так, я їду, я їду в ту сторону. Ну, звичайно ж, не в ту. Ну, добре. Зараз будемо розвертатись. А з приводу ануляцій також, друзі, перевіряйте через якийсь час, чи не повернули вам кошти. Тому що в аплікації, коли ви, ви анулюєте або пасажир анулює, якщо ви дійсно прочекали п'ять хвилин, буває таке дуже часто. Реально вам, ну, кажу, як є. Ви дивитесь, що вам ніби прийшло десять злотих, ну не десять, десять брутто, так, чистими там шість дев'яносто, як бачили. Але через там, не знаю, годинку чи півтори заходите на баланс, а у вас не плюс десять, а мінус десять. Цих десять злотих назад повертають пасажиру. І дуже часто таке буває. Тому треба їм писати, одразу писати, чому повернули кошти. Зазвичай вони знову назад вам їх повертають, але ж, як завжди, Bolt це робить на наступну виплату. Тобто ці десять злотих переходять автоматом на наступний тиждень. От так от. Ну, на наступний чи на наступний, але хоча б треба за цим слідкувати і писати про це. Тому що я вам кажу, вісімдесят відсотків випадків цих десять злотих за ануляцію, яка вам прийшла, вона назад повертається пасажиру, якщо за цим не слідкувати. Так що ось так, друзі. Майте це на увазі. І так, година у нас вже п'ятнадцять п'ятдесят один. Ситуація в нас така. Зробив я вісім поїздок, просто остання ще тут не зарахувалась. І сто сорок злотих ми маємо. Хоча я не знаю, напевно, може навіть ось ця остання поїздка, яка була в нас дев'ять і чотири кілометри, двадцять дві хвилини ми їхали. І це був wait and save. Я навіть не помітив, що я взяв такий, таку діч. Якщо чесно, вийшло це вісімнадцять злотих за дев'ять і чотири кілометри. Жах, просто жах. Це жахливо. І я не знаю, ця поїздка врахувалась вже сюди чи ні. Мабуть, ще ні. Але сюди точно не врахувалась. Тому зробив я вісім поїздок. І залишилось мені скільки ще? шість. шість поїздок. Так що заходимо і чекаємо. Добре?
Ну що, друзі, на годиннику в нас показую вам дев'ятнадцята п'ятдесят. Не знаю, було видно вам чи ні. Це означає, ми почали в пів першої, відпрацювали сім з половиною годин. Ну і дивимося, що в нас вийшло. Зробив я бонус, зробив по болту я п'ятнадцять поїздок за цей час. Остання поїздка ось також в мене була дев'ять кілометрів, шістнадцять хвилин їхали, двадцять сім злотих. Ось, якщо буде вам видно. Це остання поїздка, це п'ятнадцята. Ну і там я також зробив. Ітого в нас, друзі, вийшло по болту триста шістдесят один злотий. Не знаю, видно, не видно. триста шістдесят один злотий. І е, ми зробили одну поїздку по Uber на тридцять два злотих. Ітого, друзі, триста дев'яносто три злотих. В нас вийшло, і що ділимо їх на сім і п'ять. Ітого в нас п'ятдесят два і чотири вийшло на годину. Це з бонусом сорок п'ять злотих. Ну, якби бонуса не було, то ну, мінус сорок п'ять злотих ще. Але, але, друзі, от е, що хочу вам сказати. Вчора я так само катав все підряд, також це по десять злотих, дванадцять злотих, такі каратиші, дуже дешеві тарифи. Але що я хочу вам сказати, дивіться, е, вчора так само в мене було триста двадцять два злотих. триста двадцять два злотих. І я зробив, зараз вам покажу, по Uber сорок дев'ять вісімдесят, ну п'ятдесят злотих. Ітого це було також триста сімдесят злотих за сім годин. І тут якби виникає, знаєте, такий момент, що багато хто мені казав, я не вірив, і взагалі не тільки сьогодні, вчора, я ще там позавчора, також на цьому тижні, в принципі, працював, так виїжджав, брав все підряд. І виходить так, що дійсно, коротше, береш все підряд, і тоді ти починаєш заробляти. Мені про це дуже давно деякі водії казали, в коментарях також писали, що почни брати все підряд, і ти здивуєшся. І я дійсно дивуюсь, от стабільно сім годин я відкатую, сім, сім з половиною, близько триста сімдесят — триста дев'яносто злотих виходить. Коли перебираєш, витрачаєш на цей час, не факт, що наступний заказ прийде краще чи не краще, але факт в тому, що коли немає кефів, немає взагалі нічого, то по факту вигідно реально брати все підряд. На жаль, на жаль, так, я це говорю, але от така правда, як не крути. Так, звичайно, коли дуже великий попит, коли концерти, якісь там зараз ярмарка, інколи йдуть кефи ввечері, то тут, звичайно, ну, варто щось поперебирати, не брати все підряд без кефів якісь там по десять-дванадцять злотих, а варто все ж таки вийти в офлайн, почекати, зайти знову в онлайн уже в центрі, в самому піки кефів і брати найвищий коефіцієнт. Але якщо немає нічого, жодних коефіцієнтів, то як не крути, виходить так, що вигідно брати все підряд. На жаль. Але, ну як на жаль, так, воно з однієї сторони по десять-одинадцять злотих, ну це просто смішні тарифи брати такі, але потім, коли починаєш рахувати, наприклад, кілометраж, то по факту от, дійсно ти заробляєш, по-перше, на годину більше, коли ти береш все підряд, і менший кілометраж ти проїжджаєш на автомобілі. Не можу сказати, що якщо менший кілометраж, то ти менше витрачаєш палива, тому що, ну, якби, ти постійно рушаєш, тормозиш, рушаєш, воно, як не крути, паливо, мабуть, витрачаєш ти ще більше, ніж би десь там дальнячки возити. Тому, друзі, ось так. Як завжди, всім дякую, хто дивився мене до кінця. Я їду заправлятись, мити машину і монтувати для вас відос. Всім дякую, всім удачі!